В кіно сходити, гроші, гроші, банан купити, гроші, гроші, іграшки теж треба гроші. Гроші, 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 один льодяник, гроші, гроші, квиток на потяг, гроші, гроші, мені морозиво, ось гроші, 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 гроші. Ой, а де ж беруться гроші? Парарара, кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Вай-фай удома, гроші, гроші, на меблі, одяг, гроші, гроші, бензин заправити теж гроші, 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 кавун купити, гроші, гроші, цукерку й тортик, гроші, гроші, води, будь ласка, ось вам гроші, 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 гроші. Ой, а де ж беруться гроші? Парарара. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють.